Усім, усім доброго-доброго дня! Ми неймовірно раді вітати. Ану, покажіть мені, хто добре мене бачить і чує. Супер! Бачу ваш гарний настрій, і це означає, що в нас зараз хвилинка музичної терапії. Не хвилинка, а думаю, що двадцять хвилинок. І Любов Іванівна знову з нами, і в нас неймовірно гарний настрій, тож давайте його не втрачати і не гаяти часу, і продовжувати підіймати собі настрій. Любов Іванівна, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день усім, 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 мої хороші. Я вітаю вас. У когось канікули, а хтось гарно працює, працює і продовжує працювати. Я рада вітати своїх улюбленців, своїх дівчаток, красунечок, своїх красенів хлопців, такі ви такі от дорослі вже. Я вітаю ще ось тата Ярославчика Смаля бачила, маму Сашуні Мотузки також бачила. Я знаю, що не всі мами, не всіх мам я можу бачити, але точно мене чує. Алочка Пількевич, я думаю, чує, Альонушку бачу, красунечку, всі такі ви красиві, яскраві, як весняні квіточки, і хлопці прямо, ну такі дорослі, красиві. Ну що ж, мої хороші, всі готові? Ой, Валюшка, як завжди, в тебе знову новий, новий екран. Ой, Валюшка, ти мене прям радуєш кожного разу. Кожного разу я чекаю, які в тебе буде декорації ззаді. Дуже красиво. Ну що, мої хороші, ми починаємо? Ми сьогодні починаємо нашою традиційною весняною привіталочкою. Отже, підготували ручки і будемо сьогодні працювати. Спочатку привітаємось, потім розкажу, що будемо сьогодні робити. Увага! Сонечко, всі ми вітаємо! Добрий день, добрий день, добрий день! Пташкам усім поспіваємо. Добрий день, добрий день, добрий день. До сердечка ми весноньку любо зустрічаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Заняття ми всі починаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий, добрий, добрий день, мої хороші. Всіх бачу, Сашуню, Матуску, Марго бачу, маму Ірочку бачу, Тимофійчик десь пропав, Тимофійчика не бачу. Так, ну що, мої хороші, я рада, що у нас курс музичної терапії починається. Сьогодні У нас тема уроку «Кумедні звірята». Да? Ви читали в назві сьогоднішнього заняття. І перший твір я сьогодні для вас підготувала, називається «Коник-стрибунець». Ми сьогодні сядемо, фантазуємо, сядемо верхи на коника і поїдемо. А допоможуть нам ще в цьому отакі наші олівчики. У мене патріотичні олівчики, жовто-блакитні олівчики. Може взяти, можете взяти фломайстери, ручки, що вам захочеться. Тією стороною, що пише, ховаємо у кулачок. Бачите? Отак, отак. Оленка молодчиночка, красуня. Так, Сашуня Мотузка підготувалася, всі всі підготувалися. Так, ну і тепер декілька хвилин репетицій. Спочатку, як завжди, ліва, права рука вгорі б'є. Так, під музику ми бити, будемо бити. Потім ліва рука зверху б'є. Да, і будемо співати. Але саме цікаве у нас буде в кінці цього твору. Знаєте що? Нам треба всім гарно і чітко прорахувати до семи. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, а сім перед собою поставили і замерли, і не дихаємо. А ну ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І не рухаємося, і ніхто не рухається. І Саша Мотузка ротика закривай. Закривай, то габа влетить, Саша. О, <laughs> закривай ротика. І ще раз. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І замерли перед екраном. Ярослав, піднімай вище, Ярослав Смаль, піднімай вище палички. О, тепер я тебе бачу, мій красунчик. Так, молодчиночки. Зрозуміли? І ще раз останній раз до семи. І рахуємо разом зі мною. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да. Я перед цим, як будемо ми до семи рахувати, я вам скажу увага! Добре? Ярославчик, я думаю, ти знаєш Пантелеєв, Тимофійчик знає цю пісеньку нашу вправку, Міша Бойченко, рада тебе вітати. Ще дівчинка така красунечка, е, не, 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 не бачу, як така, ой, красиве таке волосечко біленьке в дівчинки, така красуня. Ну що, та всі мене гарні дівчатка. Поїхали, починаємо, так? Марго, давай, помічничка моя, всі мої помічнички і помічники. Отже, права зверху. Я дитина молодець, так, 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 мене коник стрибунець, так, так, та міняємо ручку, їду верхи на коні, но, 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 дуже весело мені, но, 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 поміняли, я приїду в чисте поле, ток, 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 дзвінко цокають підкови, ток, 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 міняємо, полі треба з коня злізти, так, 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 дати йому ти їсти, так, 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 і права зверху. Раз, під музику.
Ліва зверху. Увага! Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак, справилися. Навіть ніхто не дихав, да? Молодці, всі справилися. Я побачила, які у вас красиві чарівні посмішки і ваші дуже красиві олівчики, ваші палички. Молодці. Ну що, впоралися, я думаю, з цією вправою, всі впоралися. Перша наша кумедна така тваринка, звір, наш, наш коник-стрибунець. Ми його підкладаємо наші палички, і далі у нас буде зовсім інша тваринка, зовсім, абсолютно різна. Ми буд-, друга. Ми будемо зараз з нею стрибати, співати. От така жабка. Я не прошу вас перетворитися на жабок, ні, не треба. Ви в мене красиві чарівні, дівчатка і хлопчики. А ми будемо фантазувати і будемо, скажімо так, діяти, як діють жабки. Будемо стрибати, як жабки. Хто може, стрибає на місці. Отака в мене чарівна жабка. Давай, Тимофійчик, а ну як ти стрибаєш? Можете встати, пострибали, як зайчики, да, як жабки, вірніше, да. Пострибали, да, молодець, ось Віка Полякова молодчинка, Валюшка молодець, Альонушка. Далі, жабки у нас співають, беремо наші ручку, наші мікрофон і співаємо ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква. А ще наші жабки дуже хочуть пообідати. Зараз уже для них обідня перерва буде. І вони хочуть поїсти комашок. А комашки ми їмо ротиком. Ам, ловимо комашок. Ам, ам, ам. Отака в нас буде гра, яка називається «Кумедні жабенята». Тож, сідаємо рівнесенько. Хто хоче встати, встаємо, будемо стрибати і разом з моєю жабкою будемо працювати. Увага! Починаємо. Так. Стрибаємо. Стриб, тік, скок, тік, да, молодці, тік, скок, тік. І маленькі жабенята люблять весело стрибати. Тік-та-скок, тік-та-скок, дожени мене, друг. Давай, Тимофійчик, із жабкою, молодець, Тимофій! Тік, скок, тік, скок, тік, скок, тік, скок. Зупинили жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька ма разом. Ква-ква-ква, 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 ква, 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 ква. Молодці!
Ми на місці пострибаєм і комарика спіймаєм. Тік-так-кок, тік-так-кок, я спіймав.
Я спіймав! А ти, дружок, слон, ам! Ам! Ам, широко ротик! Ам! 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 Ну що, отакі ми були жабками, як жабками пострибали, молодці! Ой, красиві, так, і дівчатка, слухай, ти, е, Ярослав Пантелеєв, ти такий, ви так високо стрибаєш, просто молодець. Я тебе інколи навіть голови твоєї не бачила. Ти аж до, на, на, до стелі наче під, під, підстрибував, молодець. Тимофійчик знайшов гарну також жабку, молодці. І Сашуня, всі гарно працювали. Так, ну а тепер, мої хороші, іще інша кумедна е, тварина зовсім різна. Ми на конику пострибали, з жабкою потанцювали, поспівали і пострибали, а тепер сідаємо верхи на слона. У слона отакі великі вуха, отакі великі вуха, да, ну так широко відкриваємо, отак ручки за голову, вуха. А тепер показуємо рукою хвіст, отак. Хвіст, да, він живе в Африці, да, там, де теплі краї, тепла погода, вода, отак він любить так водичкою себе збризкувати з хобота, так? І ми їдемо і дивимося, куди ж ми на слоні доїдемо. Так, і веселий на слончик улибається, посміхається, посміхається, ну зробіть мені посмішку. Да. Ну що, але спочатку нам треба вивчити дві букви, які будемо співати верхи на слоні. А, нижня губка вниз, А і І, ротик до вушок тягнемо. І. І поїхали. Їду верхи на слоні. І ще раз. А, І, їду верхи на слоні. Тож сідаємо на слона і поїхали співати. Будемо співати, танцювати і гратися. Так, починаємо. Зараз будемо вибивати ритм, слухаємо ритм уважно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Так. Співаємо А. І. А. І.
Поїхали!
І верхи на слоні. І, А, І, І, верхи на слоні.
Вуха!
Ка, великі вуха слон, ними руха у слона, забава і мені цікава.
Співаємо!
А, І, І, верхи на слоні. А, І, І, верхи на слоні.
Хіп!
Ковтався за вуглом, шукав розраду у воді, від спеки, а шляхи далекі.
Співаємо!
А, І, І, верхи на слоні.
Поїхали!
А, І, І, верхи на слоні.
Тупочимо ніжками!
І, то все кроки,
Банан за щоки!
банан за щоки, добрий сон. Сміється, чи мені здається.
Співаємо!
А, і, і, верхи на слоні. А, і, і, верхи
Увага!
А, і, і, верхи на слоні.
Поїхали! І ще!
А, і, і, верхи на слоні.
Ну що? Ніхто не боявся кататися на слоні, ні? Ось такий у нас кумедний, веселий слон. І ще ми гарно проспівали буковку А і буковку І. І наш язичок попрацював, наш ротик гарно попрацював, і ручки гарно попрацювали, і з нашими олівчиками, і з на, на, ми показували текст пісні жестами. Молодці! Ось таким було наше сьогоднішнє заняття, яке називається «Кумедні звірята». Сподіваюся, ви трошки, що ви трошки всі розважилися, Трошки приємно вам було і цікаво, я сподіваюся, пофантазувати і уявити себе, да, в, в теплих краях, можливо, або, можливо, на слоні. Тож ви в мене, як завжди, молодчиночки. Дякую вам, мої хороші. Незважаючи на те, що заняття у нас, бачите, таке коротесеньке, але ми дуже багато всього встигли. Дякую вам за ваші сердечка. Бачу, Валюшечка, як завжди, сердечка поставила. Дякую за ваші ручки підняті. Ой, море рук, як завжди. Ярославчик Смаль, я хочу тебе сьогодні похвалити. Ти сьогодні такий молодчиночка, так гарно співав е, про коника і дуже гарно практично всі слова запам'ятав про пісні про слона, правда? Я ж не помилилася, Ярославчик? Да, молодець. Сашуня Мотузка молодець. Саша Чапля до нас долучився. Міша Войченко в трубу грає нам. Ну що, давайте, хто хоче? Ярославчик, давай. Пантелеєв щось хоче сказати.
Я хочу подякувати за заняття, воно мені дуже-дуже-дуже сподобалось.
Давай. Дякую, Ярославчик. Ти мені сьогодні також дуже сподобався, як завжди. Але стрибав ти сьогодні як бубка. І прямо як тобі не вистачало оцієї палки, щоб нею стрибати. Просто молодець. Так, Валюшечка, давайте. Марго ще хоче, да? Марго, Валюшечка.
Я хотіла сказати, що я реально їздила на слоні, аж, здається, десь три рази. І хотіла сказати, що мені дуже сподобалося заняття. Ваші заняття всі дуже класні. Дякую.
Ой, дякую. Ну тепер, Валюшечка, слухай, ще, можливо, буде така нагода поїхати кудись, не знаю, в Туреччину, можливо, в Єгипет і покататися ще на слоні, не тільки тобі, можливо, і нашим іншим діткам. То ви можете сісти і здивувати там місцевих жителів нашою піснею. Можете співати на слоні нашу українську пісню, нашої прекрасної композиторки Анастасії Комлікової, яка створила цю пісеньку для нас усіх. І буде, слухайте, буде навколо всім радісно. Дякую, Валюшечка. Так, Марго Давіденко.
Я хочу подякувати за заняття. Дякую.
Дякую тобі, Марго, умнічка, моя красунечка, Оленочка. Так мені приємно вас бачити, тих діток, які я завжди бачу. Так приємно, що...
І, і, хо... і хочу побажати вам е, мирного неба над головою та гарного вечора.
Дякую. Да, ми всі, що б ми не робили, як би ми не відпочивали, чи як би ми не займалися, чи ми їмо, чи ми гуляємо, чи ми працюємо, займаємося, будь-що б ми не робили, ми завжди повинні думати про наших захисників і захисниць. І надсилати їм наше, нашу підтримку, наше бажання їм допомогти, на, тепло наших сердець. І завжди дякувати їм за ту можливість, що в нас сьогодні є з вами всім працювати. Так, Оленочка, слухає тебе, наша квіточка.
Я хотіла подякувати за заняття, воно мені дуже сильно сподобалось.
Дякую, Оленочко, дякую тобі, моя хороша квіточка. Так, і ще бачу ось е, ще дівчинка, ой, така красива, тільки не бачу, як тут підписано. Е,
Я, на жаль, також не знаю, але зараз познайомимось. Привіт, сонечко, в тебе нік Максим, але як звати тебе?
тебе, ти ж точно не Максим, мабуть, так? Як тебе звати, квіточка? Така красива дівчинка, таке гарне тебе волосечко. Як тебе звати? Лера?
Віла.
Віра.
Ага, дуже з тобою познайомилася.
Віла.
Я зроз...
Віла.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, що ти нам хотіла розказати?
Мне очень понравилось ваше занятие.
Дуже, а мені дуже сподобалося, як ти працюєш. Молодчинка, дякуємо тобі за добрі слова і за теплі такі відгуки. Ну що, ще хтось? Сашуня Мотузка хоче підняти, о, підняла ручку. Ой, посміхається Сашунька, давайте. Сашунечка і Міша Войченко ще залишився, так? Говори, Сашунька.
Я хочу тобі сказати дякую за заняття. Ми дуже продовжуємо слони. А, і.
<laughs> Дякую, Сашунечка. Ти там з мамою танцювала, я бачила, з мамою Олею танцювала. Да, дякую. Саме головне, що в тебе такий заряд позитивних емоцій хороший. Ну і Мішенька наш, Мішенька сонечко, ми слухаємо тебе, Міша. Говори.
Я їхав не на слоні, а на тракторі. На тракторі.
Ти в тракторі, ти сів, мабуть, разом з трактором та сів на слона. А ти його не роздавив, ні, трактора, ні? Тебе ж іграшковий трактор, ти його не роздавив, ні?
Ну, ми ж то співаємо, то як можна ж?
Да, да, Мішенька, дякую тобі. В тебе, в тебе таке крісло шикарне, та ще й з трактором, ну просто бойова підготовка в тебе до заняття. Дякую. Тимофійчик ще тягне ручку, Тимофійчик щось хоче сказати, да, Тимофійчик? А ну?
Так. Мені, ду- мені дуже сподобалось заняття зміни, і я е, м, не катався ще на слоні, але у мене зо- е, у мене ще є ну, телефон, але но, но мені дуже сподобалося е, і з тим телефоном.
Говори, Тимофійчик. Телефон. Ну, звичайно.
Камера.
Я тобі скажу, Тимофійко, дякуючи музичній терапії, ти трошечки відволі... від, від, відсторонився від
Тут така камера, а вона видать, тут така камера.
Прекрасно, прекрасно. Але дякуючи музичній терапії, ти трішечки відволікся від свого телефону і повністю себе присвятив нам, нашій музичній терапії. Дякую всім. Ну що, мої хороші, я беру олівчики. Ви можете взяти хто що хоче, можу і жабку я взяти разом з нами, і будемо співати наше традиційне до побачення. А, а перед тим, як ми заспіваємо до побачення, я вам хочу ще сказати про невеличкий сюрприз.
Ми ще з вами на цьому тижні ще один раз зустрінемося. Чому ми зустрінемося, я про це не скажу. Це буде сюрпризом для вас. Але у неділю, другого квітня, о чотирнадцятій годині за київським часом я чекаю усіх з нетерпінням на наше заняття з музичної терапії. Для вас я підготувала багато музичних цікавинок. І заняття буде тривати трішечки довше, ніж завжди, тому що це неділя, і я хочу трошки більше з вами попрацювати. Тож, якщо у вас буде час, бажання і можливість, я запрошую вас до нас у наше коло дружне музикотерапе... музичної терапії. Тож, а тепер співаємо наше традиційне до побачення. Співаємо, я з жабкою буду співати. Дівчатка, потім хлопчики, а потім всі разом. Помахали ручкою, помахали мені. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопчики, до побачення, до побачення, усім усім, до побачення. Дякую, мої хороші, дякую вам за ваші посмішки, за ваші відкриті серця, за вашу дружну, хорошу, злагоджену компанію. До зустрічі у неділю, другого квітня о чотирнадцятій годині за київським часом. Па-па! Будьте здорові!